Але треба вгадати ім'я сина Лесі Нікітюк. Можливо, ти знаєш?
В смислі треба? Куми моєї? Ні, ще не було хрестин, ви що?
Не знаєш? А от Сергій Притула, м, де дав таку затравочку і сказав, що поки що не скаже ім'я цієї дитини, але він...
Дитина Лесі Нікітюк? А що він повинен взагалі його казати?
Угу. Бо запитали.
Чи він лізе в чужу сім'ю, в кінці кінців, да?
Реально. Це вообще Леся Нікітюк бачила це вообще?
Притула, це що таке? Вообще кошмар просто. Щось останнім часом, ду- знаєте, колись оце вони так постійно десь якось поглядали один на одного. І тут знов дивися, оце, що то оце постійно новини про них оце.
Ага, не скаже він. А що, а чо? Ну, ну, і що, і що?
Ай-яй-яй.
Боже, я, до речі, взагалі не знаю, як це стриматись і не зробити роман, будучи разом на майданчику. Така хімія між ними була.
Можливо, тому що у Притули є дружина і діти там були, і все таке інше.
Можливо, так.
І в Лесі Нікітюк теж песик, мама, тато.
Був. Мгм.
<laughs> Хмельницький ринок.
Так от, е, Притула дав підказку. За його словами, ім'я хлопчика не надто коротке, <laughs> але й не надто довге. Тобто це не Ян, але й не Борисогліб. Тож хто спробує відгадати?
Святослав.
Так вже ж сказали, що ім'я сина Лесі Нікітюк.
Яке?
Ну, я не те, що пам'ятаю прям яке, але я зараз можу нагуглити швидко.
Орест.
Орест, да. А чого ти не кажеш? Орест.
Ну, я не зливаю ім'я, це не я сказала, це ти, Артур, сказав.
Ні, це не ми, це не я теж злив ті кіно, це було відомо. Я ж не просто до Лесі зайшов, тук-тук-тук, Леся, як зовут там малого.
Так, а де десь на заборах писали, що?
Д- Та ми навіть обговорювали це в цьому.
Ні-ні.
Хтось, хтось теж е, сп***див, хтось злив, не Леся сама сказала. Хтось сказав, що я зовут Орест, а хто ж це був, падлюка така?
Орест той Орест, дуже красиве ім'я.
Реально, не надто довге, не надто
Надто
Орко.
коротке.
короткий.
Да, нас у Львові Орко кличуть.
<laughs> Орка.
Орестів. Орко! Орко!